Вітаю! З вами Гумдеп. Вчора на тридцять дев'ятій сесії Дніпровської міської ради було прийнято рішення про змішану форму навчання відповідно рішення Комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради України. Що таке змішана форма навчання у школах? Змішана форма поєднує уроки у школі із дистанційними уроками. Одночасно у закладі освіти можуть перебувати здобувачі освіти та працівники, чисельність яких не перевищує кількості посадкових місць в укритті. Також обов'язково маємо дотримуватись вимог санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. Початок навчального дня не повинен бути раніше восьмої нуль нуль, а друга зміна не пізніше чотирнадцятої нуль нуль. Навчання учнів перших та четвертих класів повинно бути організовано у першу зміну. Тож, для прикладу, розклад уроків для перших четвертих класів – це чотири уроки, починаються з восьмої години ранку і закінчуються об одинадцятій двадцять п'ять. А розклад уроку для п'ятих-одинадцятих класів – перший урок починається о дванадцятій нуль нуль, п'ятий урок закінчується о шістнадцятій двадцять п'ять, тобто п'ять уроків. Звісно, маємо розуміти, що усі предмети неможливо викласти з такою кількістю уроків. Решта предметів освітньої програми закладу освіти відповідно до обсягів навчального навантаження буде встановлюватись відповідним навчальним планом за рішення педагогічної ради закладу.